Доброго ранку! Я вас вітаю, мої маленькі друзі! Як завжди, в ранковий час до спортивної зали запрошую я вас. Малята, щоб мати гарну поставу та здорову спинку, я пропоную вам виконати комплекс дуже цікавих вправ. І для сьогоднішнього нашого заняття нам знадобиться ось такий самий звичайний м'яч, зручний одяг та гарний настрій. Ну що, ви готові? Тоді починаємо. Малята, не поспішайте, повторюйте все за маленькою помічницею Златою. Кожну вправу повторюйте 6-8 разів. Ходьба навшпиньках. М'яч за головою, ходьба на п'ятах. Лікті розведіть в сторони. Малята, слідкуйте за спиною, тримайте її рівно. М'яч перед грудьми, гусяча ходьба. Малята, а тепер переходимо до виконання вправ. Перша вправа – долоньки. Вихідне положення, основна стійка, м'яч перед грудьми. Прикладаючи зусилля, тиснемо долоньками на м'яч. Тиснемо. З силою тиснемо. Закінчили вправу. Вправа повороти. Вихідне положення, ноги нарізно, м'яч тримаємо на витягнутих руках. Робимо повороти м'яча вліво та вправо. Закінчили вправу. Переходимо до наступної вправи. Вихідне положення, основна стійка. М'яч в руках внизу, за спиною. Нараз нахилитися вперед, одночасно підняти руки вгору, прогнутися, затриматись, подивитися вперед. На два вихідне положення. Наступна вправа. Вихідне положення, ноги нарізно. М'яч в зігнутих руках за головою. Нараз повернути тулуб вправо. П'ятки не відривати. Дивитись вперед. На два вихідне положення. Три вліво. Чотири вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Наступна вправа – колобок. Вихідне положення. Ляжте на спину, м'яч в прямих руках за головою. Нараз одночасно підніміть тулуб і ноги, зігнуті в колінах, та торкніться до них м'ячем. Згуртуйтесь та затримайтесь. На два поверніться в вихідне положення. Вдих. Затримайтесь.
Видих. Добре, малята, переходимо до наступної вправи – перекочування м'яча. Вихідне положення. Ляжте на живіт, руки в сторони, м'яч тримати правою рукою, ноги разом. Нараз прогнутися, вдих та перекотити м'яч в ліву руку. Видих. Вдих, видих. Наступна вправа – колода. Вихідне положення. Ляжте на живіт, м'яч тримайте в прямих руках перед собою, п'ятки разом. На раз, два робимо перекати з живота на спину. Три, чотири, повертаємо вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Наступна вправа – м'яч вгору. Вихідне положення. Сядьте на п'ятки, м'яч перед грудьми. На раз встаньте на коліна, м'яч підніміть вгору. Подивіться на нього. Два. Вихідне положення. Раз, два. Вдих, видих. Закінчили вправу. Вправа стрибунці. Вихідне положення. Станьте, праву ногу покладіть на м'яч. Руки тримайте на поясі. Стрибайте на лівій нозі навколо м'яча. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер міняємо ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, малята, закінчили вправу. Вправа на відновлення дихання. Вихідне положення, основна стійка, м'яч підняти вгору. На раз зробити глибокий вдих, піднятися навшпиньки. На два м'яч повільно опустити вниз і зробити довгий видих. Та опуститися на п'яти. Глибокий вдих. Затримайте дихання. Видих. Опустіться на п'яти. Закінчили вправу. Молодці, малята! Бережіть себе та будьте здорові. До побачення!